Клімат теплішає. За даними синоптиків, за останні 25 років на Кіровоградщині в середньому потеплішало майже на 1 градус. Потепління змушує сільгоспвиробників пристосовуватися до кліматичних умов і сіяти культури, які можуть витримувати посухи. Працюючи у цьому напрямку, кіровоградські селекціонери роблять ставки не на нові культури, а на створення саме посухостійких сортів пшениці, ячменю, кукурудзи та інших культур, тобто традиційних для нашої області. Далі з подробицями Ольга Склярук.
Це одне із дослідних полів созонівського господарства «Елітне». Його керівник Володимир Савранчук каже, в умовах зміни клімату нинішні хлібороби віддають перевагу більш витривалим сортам пшениці, ячменю та інших культур.
Дійсно, різка зміна клімату заставляє науковців і аграріїв шукати нові підходи у тих умовах, які сьогодні складаються. Дослідне господарство «Елітне» є експериментальною базою Кіровоградської державної сільськогосподарської дослідної станції. І ось тут науковці спільно з спеціалістами практично проводять апробацію, випробування всіх, скажімо, тих наукових розробок, які і пов'язані, скажімо, із зміною клімату.
Тепла зима, спекотне літо, зливи, град і навіть смерчі раз на десятиліття. Такі зміни клімату спостерігаються на території Кіровоградської області за останні 25 років, говорять синоптики.
Якщо говорити за температурний режим, то це явно нам видно з вами. Да? Наші спеціалісти, іменно обласні спеціалісти, визначили, що за останні 25 років середня температура річна повітря підвищилася на 0,2-0,6 градусів. А за останні 10 років, навіть 15 років, навіть на 0,8 градусів. Це для нас дуже багато.
Літо стало спекотнішим, зима теплішою, а от кількість опадів не змінилася. Вони почали випадати нерівномірно, у вигляді великих дощів і злив.
Найбільше опадів все ж таки випадає в літній період. Хоча буває такі випадання, як локальні злив, вони можуть бути річна, вірніше, піврічна, а то й місячна норма випасти за один день чи за один раз, коли випадає злива, яка не принесе нічого доброго для сільського господарства, а як статистичний варіант вона буде рахуватися як кількість опадів за місяць.
У зв'язку зі зміною кліматичних умов кіровоградські селекціонери працюють над створенням посухостійких сортів, які б в несприятливих і навіть екстремальних умовах давали б добрий урожай і високу якість продукції.
Ми побачили таку ситуацію, що в цілому, виявляється, опади не зменшилися. От всі думають, що менше опадів, тому ми не можемо вирощувати різні культури. Виявляється, що просто є різко континентальність клімату, і в окремий рік, ну, наприклад, у нас по Кіровоградщині середньому це 500 мм опадів, в окремий рік випадає 300, в наступний 600.
Збереження вологи – головне завдання для сільгоспвиробників на сьогодні. Тому на сільськогосподарській дослідній станції науковці створюють нові селекції посухостійких зернових культур.
які є основними для Кіровоградщини. Одна із таких – ярий ячмінь.
Посуха все більше з півдня продвигається на північ, і ми в цих умовах змушені працювати і змушені не тільки працювати, а й отримувати прибутки. Кіровоградська державна сільськогосподарська дослідна станція є однією з селекційних установ Національної академії аграрних наук, яка займається селекцією сільськогосподарських культур, таких як ярий ячмінь, соя, еспарцет і коріандр. Тобто ми працюємо в умовах посухи, ми створюємо сорти, які адаптовані до умов, вони є найбільш пристосовані до даних умов, а тому є й адаптованими.
Нові сорти зернових випробовуються на полях господарства «Елітне». Цьогоріч весна сприяє гарному росту озимих зернових. Однак покладатися лише на погоду не варто. На майбутнє потрібно відроджувати систему зрошення, говорить керівник «Елітного».
Дійсно, відродження зрошення також повинно бути. І я думаю, що до того часу і наука піде дещо вперед по створенню посухостійких сортів, сортів гібридів, які за таких умов давали б відповідно стабільні нормальні врожаї.
Нині наша область розташована у смузі переходу лісостепової зони в степову. Якщо ж потепління буде відбуватися такими темпами, як зараз, то, можливо, за кілька десятиліть ми будемо жити у степовій зоні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.